Створена шістдесят років тому Державна служба охорони пройшла різні етапи творення, розбудови та виконання обов'язків в умовах одноосібного лідера, а тепер жорсткої конкуренції. І сьогодні повага та авторитет державних охоронців підсилюються високою підготовкою офіцерів та людей цивільних, які разом з тим і вносять посильний вклад в економіку та могутність держави. Кожного року до бюджетів різних рівнів дораховується більш як десять мільйонів гривень.
У нас сьогодні на озброєнні найсучасніші технічні засоби, значить, які нам дають змогу, маючи, скажімо, пульт у місті Житомирі, охороняти об'єкти в Олевську, в Овручі, в Лугінах, в Народичах, при наявності там мобільного зв'язку.
Представники влади привітали працівників Державної служби охорони з ювілеєм і висловили подяки за працю сумлінну та відповідальність перед українським народом.
І дуже приємно, що пройдя такий великий шлях, шістдесят років, вони залишились вірні своїм традиціям, їм довіряють. І зараз при нинішніх умовах господарювання вони якраз і зараз витребувані.
Лише в місті Житомирі взято під охорону більше дві тисячі об'єктів майна різних форм власності, і державних, і приватних, і комунальних. І служба гідно справляється з цими обов'язками.
Їх служба, вона ніби невидима для ока людини, але вона дійсно та, яка потрібна, та, яка охороняє в першу чергу життя, достаток, благополуччя як колектива, так конкретно кожної людини.
За сумлінну працю, професіоналізм та відданість справі значна частина позавідомчих охоронців відзначена нагородами Міністерства внутрішніх справ України, регіонального управління від влади та громадськості.